Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі і повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає, дуже вони гарні. Казки – це світ чарівний та незнаний. Казки – це диво, сповнене краси. Поринь у казку, це ж бо так цікаво. Це справді свято, радість для душі. У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Малята, казки приходять к нам ще в ранньому дитинстві і залишаються з нами надовго. Спочатку ви чули казку з вуст мами чи бабусі. Малята, а чи любите ви казочки? Так, а чому ви їх любите? Звичайно, у казках розповідається про цікаві пригоди, там завжди добро перемагає зло, а ще казки нас чогось навчають. Давайте разом в цьому переконаємось, чи справді це так. Пригадаємо казочку про колобка. Чому з колобком сталася біда? Так, малята, колобок сам пішов з дому і спілкувався з незнайомцями. І тому і потрапив у халепу. Чого вчить казочка? Не можна самому йти з дому і спілкуватися з незнайомцями. А пам'ятаєте казочку про котика та півника? Як лисичка вкрала півника? Чому навчає ця казочка? Так, тому що ніколи не можна відчиняти двері незнайомцям і розмовляти з ними. А ось всім нам відома казочка Ріпка. Чому нас вчить казочка? Разом ми сила і будь-яку роботу подолаємо. Отже, малята, казка нас вчить, як на світі жити. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про казки. А про що нам розповідають казки? Вірно, казки нам розповідають про цікаві пригоди. А чому нас вчить казка? Казка нас вчить, як на світі жити. Молодці, малята! Дякую за увагу. До нових зустрічей!